Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А тут карти Таро, і я хочу спитати для вас і для України. Що хоче вам сказати вища сила? Що чекає Україну? І найсправді, коли ми переможемо? І що то буде за перемога? Це карта Верховний Жрець. Бо це, можна сказати, найдуховніша карта в Таро. І карта Справедливість. Ще один старший аркан. І сімка бастонів чи жезлів. Два старших аркана. Розклад дуже потужний. Я бачу, що нам треба знати, що вища сила і сам Творець з нами. Знаєте, кажуть, якщо з нами Бог, то хто може нас перемогти? Це правда, бо ми захищаємо свою землю, і це святе діло. І за те з нами Бог, і ніхто не може нас подолати. Це перша карта. Друга карта «Справедливість» говорить про те, що ворог буде розбитий і відкинутий за кордон, бо це справедливо. Так просто. Тут немає ніяких промов, нічого такого. Все дуже ясно і просто. Це справедливо. Це наша земля, і захисники своєї землі, вони всі герої. І люди, хто живе на землі тепер, на українській землі, в цей тяжкий час, час війни, всі святі. І тут ще Вища сила говорить, я вже давно це говорю, вже майже з зими, що святі, ті, хто знаходяться там, де вони ні в чому не винні. І тепер Вища сила це підтверджує. Вона говорить, що тепер там зверху Всесвіт бачить, яка загарбницька війна, і допоможе нам перемогти ворога. І це буде справедливо, це вже є справедливо, вже все воно буде здійснятися. А сімка жезлова говорить, що ми вище за ворога. Бачите, тут ви стоїте на такій горі, а знизу ворог, це 6 бастонів, це вороги, а ви зверху, це ми, ну це як олицетворення України і всіх українців.
Українців на своїй землі це, я вже сказала, святі люди. Але ж Україна, вона велика, <laughs> вона велика, Україна в серцях і в душах у людей, які живуть в exile, в еміграції, всі за різними обставинами. І якщо ми йдемо до демократії, то не можна нікого осуджувати, бо з кожної людини своя доля, і так вийшло нам. І я скажу, що Україна, вона велика. Бо людина, яка йде кудись по світі, вона бере з собою в своє серце свою рідну землю. І коли людина живе в еміграції, то вона ще більше національно усвідомлена, свідома. Я знаю по собі. Я знаю на своїй шкірі це все можу почуття вам сказати. І за те, оця фігура тут на горі, це ми з вами, всі українці. І бачите, ворог, він може бути і більший за нас в 6 разів, може таке бути, але не боїмося, бо він, де він знаходиться? Ви набагато вище, бачите, їх навіть не видко, бо вони так далеко внизу, у них енергетика така низька, у них їх ініціація, їх бажання захопити чужу країну, воно таке низьке, воно таке ганьбове, воно таке, знаєте, як колись було в колоніальні часи, коли всі країни, ті, які тепер демократія, і Англія, і Франція, і Іспанія, а вони колись всі так поводили себе, а тепер вже зрозуміли, але бачите, наш ворог, він живе ще там, в минулому часі. І за те, що він, його геть не видко, він такий нікчемний, показує, що він живе в минулому часі, по-перше, а по-друге, що в нього немає тої мотивації, бо зрозуміло все. І ми його переможемо. Цифра 7, я вже не буду говорити, бо мені говорять, там сказала так, там сказала так. Вища сила показує завжди щось нове. І тут у всьому розкладі показує цифра 7. Самі для себе вирішуйте, що ця цифра означає. Чи сьоме число місяця, чи через 7 місяців, чи через 7 тижнів. Ми маємо надію, що через 7 хвилин, але ж може бути, що і довше. Що ще хочуть сказати карти?
Шістка кубкова – це карта щастя, подарунків, це карта допомоги від Всесвіту, від вищої сили і допомоги від своїх людей. Одне одному допомагаємо. І це карта допомоги від наших союзників, партнерів, хто бачить, що так не має бути в наш час. І вони бачать, що це не тільки війна проти нас, українців, це війна проти всіх таких принципів 21 віку, що не заважає жити іншим, бо це неможливо, це треба, щоб не було так. І зате в нас є союзники понад 60 країн світу. Такі країни, де є демократія. Я бачу останній бій тут. Десятка мечова – це останній бій. Бо ми бачимо, що темна сила не переможе. Знаєте, як вже й кажуть люди і знають всі, що найтемніший час це прямо перед, коли буде зоря, коли буде новий день починатися. Перед світанком. Перед світанком найтемніший час. І зате тепер найстрашніше. І ворог найстрашніше, бо він вже ховається, він вже боїться, і він гадить ще більше на останнє. Це у нас прикмета така, що йому довго осталося. Бачите, як воно є, так і є. <clears throat> Це карта ворога людства. І ворог людства, він входить в тих людей, які вже мають таку ідею. Вони вже стали ворогами людства, входить оцей нечистий дух в таких людей, і вони вже не є людьми, вони як рептилії, бо нечистий дух – це рептилія. І цей дух нечистий, він тепер увійшов і замінив собою все людське, все нормальне, все святе, що є у кожної людини при народженні. І воно вже немає його там у тих, хто такі страшні робить злочини. Зате карта нечистий дух, диявол, тепер його видко, як я вже говорила, бо тепер ми увійшли в такий час на землі, коли це, що було не видко, тепер видко. І свідоцтво цього є, що тепер є такий телескоп НАСА, що бачить <laughs> так далеко. Можна собі уявити таке макове зернятко і на небі сказати, оце макове зернятко на небі, хочу подивитися, що там є.
І такий телескоп приближить до вас 4 мільярди, 5 мільярдів років. А взагалі Всесвіт, він 15 мільярдів. 5 мільярдів в минуле. І ми побачимо зірки 5 мільярдів, що нас так далеко від нас. І тепер, бачите, цей телескоп буквально от-от він відкрив нам таке нове, що тепер вчені говорять, що ще трошки і ми побачимо Origin of Life, як життя народжувалося взагалі. І зате тепер новий світ, коли світ, який не було видко, тепер видко все. І видко і оце. Це мерзопакосне, яке недостійне на нашого часу. Його теж видко стало. І в цей самий час люди, вчені, знайшли чорну дірку в центрі у Всесвіті. І вони зрозуміли тепер, ми можемо бачити це фото чорної дірки. Ми вже розуміємо, чому вона є. Без чорної дірки неможливий всесвіт. Бо ця чорна дірка, вона для того, щоб взяти оце все, що, знаєте, обломки такі з зірок, і їх перетворити, як земля перетворює все на те, щоб вона була родюча. Це саме і робиться в чорній дірці. І тепер ту саму чорну дірку піде вже сатана, і він знає, що йому мало що сталося, і за те він біснується. Бачите? І за те він вийшов тут, щоб ми його не боялися. Карта сила. Ми сила. І ніякий сатана не зможе нас подолати, бо ми сила. Бачите? І оце ворог. Це ворог і всі його чорні злочини. Страшні тепер все таке відкривається, що серце не витримує це все читати і бачити. І ми знаємо, що коли наступна карта виходить, вона говорить, так, зможемо чи ми подолати сатану? Я вам говорю, що так, бо це карта сила. Ми вже почали цю працю, і весь світ разом подолає сатану, немає ніякого сумніву. І ми просимо, молимо у Творця, у Всесвіта, щоб це здійснилося як можна скоріше, щоб не один більше, не одна людина з України більше не постраждала. І я за це молюся і прошу у Бога Творця. Отакий розклад, мої любі. Тримайтеся, разом ми сила. Слава Україні і героям слава!